У Броди прибув Вифлеємський вогонь миру. Традиційно символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа, світло миру з Вифлеєму, привезли бродівські пластуни Національної скаутської організації України. Це міжнародна естафета «Поділися щастям заради миру», яку приурочують святкуванню Різдва Христового.
І молимо Тебе, о Христе, дай однодумність усім нам, родинам, селам і містам, і добру волю, і серце чисте, і братолюбіє, і згоду, і бистрий зір, і ясний ум, і лік на наш сердечний біль, щасливу долю для народу.
Бродівське дійство передачі вогню миру, аби кожна сім'я могла запалити його на святвечір, відбулося біля головної ялинки району. Під час церемонії звучали колядки у виконанні народної хорової капели «Боян», а бродівські пластуни виконали традиційну пісню Вифлеємського вогню миру.
До нас вогонь доходить через Австрію, Словаччину, Польщу. На кордоні з Польщею його зустрічають українські пластуни. Ми ширимо вогонь по всій Україні, щоби в час Святої Вечері він міг горіти у кожній домівці.
Прийміть від нас цей священий вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдво Христового. Нехай він сповнить кожного християнина вірою, надією та любов'ю.
До бродівчан, які цього дня прийшли на головну площу міста, щоби взяти у свої домівки вогонь миру і попрохати спокою для нашої України, звернулися голова Бродівської районної ради та керівник Центру підтримки АТО Ольга Шайдуліна, Бродівський міський голова Анатолій Белей та депутат Верховної Ради України сьомого демократичного скликання Ірина Сех. Виступаючи, були єдині у тому, що Вифлеємський вогонь миру цього року особливо потрібний кожній родині, селу, місту і всій Україні, та висловили сподівання, що разом з ним прийде на нашу Україну довгоочікуваний мир та спокій.
І як ніколи він нам потрібен, як ніколи потрібно його тепло, як ніколи потрібно його світло. Тому що зараз в Україні війна. Тому що як ніколи ми відчуваємо необхідність миру. Тому що Україна стала ареною боротьби між добром і злом, правдою і кривдою, гідністю і безчестям. Сили нам, віри, перемоги і миру. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Нехай принесе нам мир в нашу Україну, у кожне село, у кожне місто. Всім вам бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, веселих свят. І хочу подякувати всім учасникам, особливо нашим пластунам, які донесли до нашого міста цей Вифлеємський вогонь.
Нехай цей вогонь увійде в кожну нашу домівку. Нехай цей вогонь принесе нам радість, любов і мир. Нехай мир і злагода запанує в кожного в нас в хаті і по всій нашій Україні. З наступаючими вас святами! Христос рождається!
Дійство передачі Вифлеємського вогню миру продовжилося святом хороводів і забав за участю зразкового художньо-просвітницького колективу «Забавлянка» районного народного дому.